Почнемо з риба, щоб ми нікуди не ходили. Я Pavlo Tymoshenko, проводжу опитування з приводу, от, е, ну, почнемо давайте з гіршого, з каналізації. Десь е, є в нашому селі недобропорядні громадяни, скажімо так, спускають каналізаційні стоки в ставок.
Угу.
Е, як ви вважаєте, це нормально? Чи може потрібно це запобігти і, ну, не дозволити там накласти штраф, чи не, ну, хай вирішують депутати, хочу розголос зробити. Яка ваша думка з приводу каналізації в ставок?
Це по цьому поводу треба питати щось?
Ну да,
Ну,
А як?
розголос треба зробити.
Воно ненормально, то воно є ненормально.
звичайно, це нормально, тому, тому що, ну, ставок, природне джерело, якби люди сюди приїжджають відпочити, пориболовити, ну, а це покупатися, тут багато людей вон, купаються, це зовсім.
Не дуже добре. Лептоспироз, вон, риба дохне від цих стоків. І ще хотів спитати за, ну, давайте попросимо, дорогі депутати, відреагуйте, будь ласка, і якось, може, демонтуйте ту каналізацію. Зробіть, що можливо в ваших, в ваших можливостях, зробіть щось, щоб не було цих стоків.
Ну, звичайно, що не можна зробити каналізацію, яка уходить не в озеро.
Так. Ну, да.
Ну, є місцева якась каналізація взагалі?
Ні, централізованої нема, але ж можна там просто, ну там вивозять, авто, автівки викачують, просто вигрібні ці ями робити.
Немає.
Не так, що спускати, ну, виводять ці труби прямо в ставок. Ми декілька там демонтували, одну велику там каналізацію також спускали, коли я ще був депутатом. Ну, все не змогли, ще в деяких місцях є, то щоб, може, депутати посприяли тому, щоб демонтувати ту каналізацію. Ви підтримуєте таку пропозицію?
Ну, звичайно, підтримую.
Да, і ще хотів за сміття сказати. От у нас по селі, ну там де-не-де в лісі є гори сміття, щоб, може, теж комунальне підприємство, староста якось відреагувала, щоб, ну, почали збирати те сміття не раз на рік там показово, а ну, щоб це була якась відповідальна, може і є відповідальна людина, щоб почала працювати.
Ну, звичайно, я декілька разів їздив ось купатися туди на, на пляж. Ну, там пості, постійно накладають сміття горою. І ніхто її толком не вивозить вчасно.
Якісь ящики, смітники, щоб додаткові поробили, щоб, ну, люди не викидали, або вивозили там з собою і контролювали.
Ну, звичайно.
Ну і виховні роботи потрібно, щоб проводила людина, там староста, чи ця людина відповідальна, котра щоб ходила, щоб люди не залишали сміття. Підтримуєте таку пропозицію?
Ну, звичайно, це велика проблема, що тут, що, ну, кидають ось навіть тут і на березі, вон там, вон там пачка з-під чіпсів, вон там пачка з якогось железяка хтось зали, залишив.
Залишаю.
Ну, бо не, люди, да, звичайно, буває не, не дуже відповідальні, але Якби десь поруч було б, я думаю, якась урна, то були б, ну, більш, більш такі, е, такі, так, таких можливостей було б більше, щоб викинути десь по, по дорозі, наприклад.
Неприємно. Дякую, дякую, що погодились на опитування.
Так, добре, дякую вам.
Гарного вам дня. Приїжджайте до нас на відпочинок.
Добре, дякую.